Як на мене, одна з найкращих новин з виставки. Drone Evolution розробляє дрони без китайських компонентів. Велика Британія прагне стати центром у новостворених ланцюжках постачання військових дронів, вільних від китайських компонентів. Британська компанія Drone Evolution представила сімейство квадрокоптерів, де використані лише британські компоненти. Завдання полягає в тому, щоб виробляти достатню кількість своїх дронів, щоб конкурувати з китайськими за ціною. 15-дюймові квадрокоптери компанії розроблені максимально універсальними. Для легкості збірки та експлуатації використовують болти одного розміру та руки також одного розміру, які можна замінити на більші, щоб збільшити дальність, підйомну силу та корисне навантаження. Компанія розробила легкі та міцні скидувачі корисного навантаження низького профілю, що можуть нести до 7 кг. Вони мають раму з вуглецевого волокна, їх легко